Море драйву, спілкування, зіркові гості – це все про захід, який днями відбувся у Рівному під назвою «Збережи життя тату». І сьогодні у програмі «Діалоги» є організаторка цього заходу, це волонтерка, депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук та засновниця студії сучасного танцю «Dance Waу» Анна Безкоровайна. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож, Анно, насамперед хочеться привітати вас із такою подією 13 років вашій студії сучасного танцю. Тож розкажіть за ці роки, що було найцінніше?
Щиро дякуємо за привітання. Найціннішим для студії є любов у всьому процесі. Танці повинні робити людей щасливими. Це наша філософія.
Логічно, що в такий день, як день народження, можна було організувати грандіозний там звітний концерт, але все-таки ви вибрали інший варіант. Це організували такий благодійний захід. От розкажіть, звідки ідея і чому ось так.
Я хочу зауважити, що ми зробили два концерти, 2 дні поспіль. 8 червня ми зробили звітний сольний концерт, де зібрали 141 тисячу. А вже 9 червня ми продовжили на щасливому збір «Збережи татові життя», де до нас доєдналися наші рівненські артисти, які близькі нам по духу, які завжди доєднуються з радістю до наших масштабних заходів. Це круті, класні люди, які готові подарувати частинку добра глядачеві, а зараз це надзвичайно важливо.
Власне, хто саме із таких гостей і учасників взяли участь у цьому концерті?
Це всі наші друзі: Микола Бобрик, Мирослава Толочик, Дмитро Чередниченко, Лада Сінг, танцювальний колектив «Флеш» та Роксоланія. Це всі наші друзі, вони завжди долучаються до благодійної нашої ініціативи. Вони класні, сильні і раді завжди співпраці.
Наша знімальна група також була на цьому концерті, тому і вам, і нашим телеглядачам я пропоную подивитися, як взагалі це було.
Збережи тату життя. У Рівному студія сучасного танцю «Dance Waу» організувала благодійний концерт на підтримку наших захисників. Понад 500 дітей під час своїх творчих виступів заохочували всіх присутніх донатити для татусів, що нині служать у Збройних силах України.
Це подія, яка має назву «Збережи тато життя». Дана подія організована для того, аби закрити потреби саме татусів, батьків, діток, які зараз захищають та боронять нашу Україну.
Так, і я хотів би нагадати про соціальні мережі. Дуже важливо дістати свої мобільні телефони, зробити відео того, що ви бачите на сцені.
Зараз діти танцюють для батьків, для дітей, тим самим наближаючи перемогу.
Позначайте, будь ласка, торгово-розважальний центр Happy Mom, Happy Park. Можна позначати Dance Way. І 3-4 рочки.
Ми хочемо якнайбільше зібрати грошей, зібрати донатів для батьків військових наших діток.
Ще, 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 дужче!
На сьогоднішній день ми зібрали кошти 141 тисячу 500 гривень і далі продовжуємо збирати. Ми не закриваємо збір, хочемо залучити якомога людей, аби наблизити нашу перемогу.
До такої щирої дитячої ініціативи дітей долучилася і команда громадської організації «Рівне разом». Аби збільшити збір та заохотити присутніх донатити, під час заходу проводили благодійні розіграші та аукціони.
Надзвичайно важливо сьогодні, що наша молодь не здається, і наші дітки показують нам приклад, тому що вони своїми танцями, це не одна дитина, це 500 дітей на сьогоднішній сцені, і кожен вкладає свій внесок для того, аби назбирати чим більше коштів. Маємо волонтерську палатку, будемо розігрувати або кошик мацик, або новенький КТС нам дав ноутбук, або ж футболку від Валерія Федоровича Залужного.
Присутній на заході виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян вручив команді «Dance Way» подарунковий сертифікат на придбання сценічного обладнання для студії. Каже, в такий спосіб хоче не лише відзначити цей потужний колектив, а й всіляко підтримати.
Дійсно, цей сертифікат, це він допомога так само для них, тому що вони можуть придбати собі якісь обладнання. Адже кожного разу вони намагаються зібрати кошти і передати Збройним силам. А ця допомога буде від нас, це буде допомога в тому, щоб щось закупити для колективу, допомогти і так рухатися надалі.
На концерт завітало багато рівнян та гостей міста. Така ініціатива викликала позитивні враження у більшості з них.
Ну, подобається подія, дітки виступають, звичайно, красиво.
Чим частіше розголосу буде набувати, більше донатів буде для наших Збройних сил. Більше донатів, більше перемог. Дай Бог, це все і закінчиться нашою перемогою якнайшвидше.
Подія однозначно варта уваги. Дуже класно, що в такий час все рівно дітки займаються, розвиваються, тому що це наше майбутнє. Ось і тому ми скоро теж будемо ходити в Dance Way.
Загалом, завдяки благодійному концерту вдалося зібрати 500 000 гривень. Усі кошти передадуть на допомогу татусям дітей-учасників заходу, які зараз служать у ЗСУ, аби зберегти тату життя.
От, власне, ось так все і відбувалося. Розкажіть, чи легко, чи складно було організувати стільки людей у такий масштабний захід?
Це завжди важко і водночас легко, тому що це працює велика команда. А захід ми організовували спільно з громадською організацією «Рівне разом» в торговому центрі «Хеппі Мол», на Щасливому. До нас доєднався ще козак Сіромаха. Дітки, батьки, студії завжди раді доєднатися до таких заходів. З початком повномасштабної війни, об'єднавшися з громадською організацією «Рівне разом», ми робимо багато благодійних заходів, багато концертів, на яких збираємо кошти на підтримку армії.
Дітки студії завжди підтримують цю ініціативу, вони так само волонтерять на всіх концертах. І вийшов такий потужний захід, справді потужний, і головне, що результативний. І танцюючи, ми маємо змогу допомагати нашій державі.
Пані Катерино, от на таких заходах здебільшого ви займаєтесь, напевно, організацією, консолідуєте бізнес. От, власне, розкажіть цього разу, чи все вдалося?
Так, маємо постійних друзів, які нам допомагають, тому що нам потрібно щоразу дивувати якось наших гостей свята. І цьогоріч вже цього концерту КТС нам надав свій новенький ноутбук, це понад 20 тисяч гривень він коштує. Торгова марка «Мацик», як завжди, приєдналася своїм м'ясним великим кошиком, а також принесла нам великі такі дві таці, де люди могли пробувати. Тобто ми робили, знаєте, так ще й давали скуштувати і казали, задонайте, тому що ось, бачите, цей кошечок, а вдруг виграєте ви, тут все смачненько. І люди, не скажу, що заради цього донатили, але все рівно це такий, знаєте, була така наша ізюминка. І наша моя рівненська оселя, ми придбали 100 літрів палива, і ми влучно це зробили з цим лотом, тому що для людей це зараз щось було новеньке, і всі хотіли прийняти участь. І коли людина придбає всі три квиточка, так, на участь в розіграші, то матиме можливість прийняти безкоштовно вже четвертий квиточок участь в розіграші з підписом Валерія Федоровича Залужного в футболку. Індивідуально їх в Україні та й в цілому світі є лише 20 штук, тому що це нам наш рівненський бренд став, розробив спеціально для того, аби Валерій Федорович підписав. І ось вже в нас їх лишилося 19, тому що ми одну вже розіграли. І, до речі, виграла дівчинка, яка дуже прагнула виграти, це наша волонтерка, і вона всім просто ходила, донатила, донатила і казала, записуйте, можливо, в тебе щаслива рука, можливо, в тебе. І вона її виграла.
Після того, як відбувся цей захід, ви сказали, що Dance Way ви круті. От, власне, чому цей захід для вас став особливим?
Ну, я хочу сказати, знаєте, понад 500 діток. Це просто сила, силена добра була на сцені. Всі батьки, які прийшли підтримати, їхні друзі, які прийшли підтримати, всі наші знайомі. І чому Dance Way круті? Тому що, знаєте, вони могли просто відсвяткувати. 13-річчя – це, ну, щороку важливо святкувати, так, свої дати, тому що це великий, я не знаю, багаж і дуже багато проробленої праці позаду. А вони зробили його благодійним. Там, де благодійність, там, де збір коштів, Ну, це прямо мої пріоритети на сьогоднішній день. Тому просто неймовірно круті. І повторюся, ця сила селена діток, коли я стою біля сцени, а ці дітки перед тим, як виходити на сцену, вони хрестяться, вони кажуть з Богом і побігли. І я, ну, десь свого часу діткам задала питання, кажу, ви переживаєте? Вони кажуть, так. Я кажу, не переживайте, ви ж стільки разів виступали. А вони кажуть, так ми виступимо, і вони ще більше задонатять. І попри все, після того були хейтери, як завжди, які говорять, що не на часі концерти, і один воює, інший скаче, абсолютно навіть і не читаю, не хочу читати. Тому що понад, та, певно, 1000 людей було задіяно, кожен вніс, знаєте, свій такий вагомий внесок, і саме тому вийшов цей результат. І найпростіше критикувати. Зараз люди, на жаль, ну я не знаю, менше і менше і менше донатять, але з такими дітками ми точно не переможні. І з такими дітками ми будемо робити все, попри те, що говорять. Тому що це врятує життя. Якщо ми врятуємо одне життя, це вже найбільша цінність, яка тільки може бути. А в нашому випадку ми рятуємо безліч життів. Тому деякі пишуть, а ми собі працюємо для фронту.
От, власне, захід і проходив під назвою «Збережи тату життя». От в чому суть?
Цього разу ми збирали кошти для військових батьків наших діток, які навчаються в студії Dance Way. Запит ми отримали від 7 сімей про те, що потрібна допомога. І ось ці зібрані кошти ми всі розподілимо порівну між цими сім'ями, будемо закуповувати реби та все необхідне, що вони нам скажуть ще.
Якщо говорити про суму, яку суму вдалося зібрати, можливо, які заходи найбільше людям зайшли для того, щоб донатити, і куди будуть спрямовуватися саме, на які бригади ці кошти?
Ну, я думаю, тут Анна, тому що вони круті. Знову повторюсь, чому вони круті. На концерті було зібрано в неділю 178 тисяч гривень. Ми дякуємо завжди Роману Курису і на щасливому житловому комплексу і торговому центру Happy Mall за те, що ніколи не відмовляють, за те, що завжди допомагають і приєднуються до зборів. Вони задонатили 180 тисяч гривень. Але ж танцювальна студія Dance Way в неділю вже починала концерт із сумою. Анна, де ви взяли 141 тисячу гривень?
8 червня ми провели звітний сольний концерт, на якому зібрали 141 тисячу. Це був аукціон, ми провели, так само люди донатили, і вийшла така гарна сума.
Півмільйона гривень. Півмільйона гривень.
І ці кошти будуть саме розподілені між родичами у цих діток, так?
Саме так.
Ну, для військовослужбовців, саме для їхніх тат безпосередньо. Ну, ми всі розуміємо і знаємо, що зараз потрібні або автомобілі, або дрони, або реби. Так як акція має назву «Збережи тату життя», в цьому є вся суть. РЕБ – це та річ, яка зберігає життя, яка не дає ворожому дрону долетіти, тому що маємо вже, знаєте, історії Не з телеграм-каналів, а живі історії, скільки життів ми врятували. І кожна людина, я казала це зі сцени, яка приєднується кожною гривнею, навіть не уявляє, скільки за її плечима збережених життів. Тому що хлопці включають його, коли бачать ворожий дрон, летить з вибухівкою, і вони, коли його включають, він не долітає 50-70 метрів, його просто відкидає на бік і не досягають цілі, наші хлопці збережені. Тому РЕБ – це надзвичайно потужних три букви, які зберігають життя.
Ви постійно спілкуєтеся із військовими і знаєте про їхні потреби. Якщо от на сьогодні говорити, чого вони найбільше потребують, що їм потрібно?
Та, насправді пише безліч і військових, і родин військових, і у всіх зараз якось так пішло, що ще більше і більше є потреб, і ми просто навіть не знаємо, в який бік дивитися. Але я повторюся, це автомобілі, тому що, на жаль, ворог знищує їхні автомобілі, але найголовніше – хлопці живі цілі. На автомобілі ми купуємо реби, коли хлопці переміщуються, щоб це можна було безпечно робити, але, на жаль, ми не можемо на кожен автомобіль закупити реби, тому і виникає питання, що потрібні автівки. І дрони, дрони, і ще раз дрони різних видів, різних зразків із різними програмами. Це те, що необхідно на сьогоднішній день.
Якщо от це свято таке більш було зроблене за підтримки так дітей і аналізувати от їхній навіть не патріотизм, а оце бажання допомагати, от волонтерство, от яке в них ставлення до волонтерства?
Вони на кожному заході, на кожному концерті, вони допомагають, вони беруть скриньки, вони ходять, збирають кошти. Ми проводимо благодійних дуже багато вечірок у себе в студії, де так само ми збираємо кошти. Діти максимально стараються допомагати, дуже стараються.
Тому і вони круті, тому що це вони відразу виховують, вони танцюють, вони збирають кошти своїми танцями, і вони виховують патріотизм і наше майбутнє. Ну, Аня, якби більше студій, чим таких великих, потужних, тому що насправді зібрати понад 500 дітей і постійно, аби їм подобалося ходити понад 13 років, вам 13 було, ну ви круті, ви кажете ні, а я вам кажу, ви круті.
Дякую.
Ми постійно говоримо про те, що от запитуємо людей, чи вони стомлюються донатити, чи не стомлюються. Якщо говорити про волонтерів, вони стомлюються?
Стомлюються, можу казати по собі, тому що якісь такі йдуть нелегкі часи, і я вже кажу, я відчуваю, що я вранці прокидаюся втомленою. Не знаю, яким чином, але у нас червень знову весь розписаний. Але знаєте, найголовніше, я сьогодні вранці прокинулася і геть записувала сторіс. Я просто не уявляю, які наші захисники, захисниці сильні, сильні духом, тому що наша втома і їхня втома навіть поруч не стоїть. Але якщо вони там, знаєте, стоять і тримають нам небо, то це і мотивує. І ти думаєш, просто не маєш права. Хоча я планую вже в липні взяти собі Якихось декілька днів і просто випасти і зробити час для своєї сім'ї. Тому що найголовніше у волонтерстві ще не загубити свою сім'ю. Я маю в виду до того, що є ще дітки, яким хочеться ласки. Але, так як всі говорять, і волонтер – це теж люди, на яких тримається фронт. Кожен опікується вже настільки, ну, якось, знаєте, кожен волонтер не має права зараз видихнути, тому що в кожної бригади, в кожної роти, в кожного взводу і батальйона вже якісь є постійні волонтери. І не можна ніхто, щоб з цього пазлу випадав, тому що це постійна допомога. Ну, хоча в нас насправді додається і додається і запитів, і різних бригад, і ми навіть в очі ніколи не бачимо людей. Але найголовніше це те, коли ми допомагаємо і ми бачимо, знаєте, це не вдячність. Те, що вони нам дякують, нам незручно, тому що ми дякуємо їм і хочемо просто все небо пригорнути до них, так як вони роблять це для нас.
Ви казали про те, що от прибавляється запитів, але чи прибавляється волонтерів зараз? От волонтерська міць – це об'єднання, так? Чи є люди, які хочуть вступати в це об'єднання?
Знаєте, що найголовніше? Є люди, які хочуть приходити на заходи, які ми організовуємо, і донатити, тому що це невід'ємна складова. Люди, з якими організовувати різного роду, та, всякі вечері, заходи, концерти і так далі, і так далі, є. Ну, найголовніше, щоб люди ще приходили туди і в нас вдавалося робити результати. То вони є, тому що я не знаю, скільки людей було на концерті, це нереально навіть перелічити, але їх було доволі достатньо. Ну і, як завжди, за підтримки козака Сіромахи ми побачили ще більшу кількість рівнян, яким, знаєте, ми навіть так зробили, що коли він сходив зі сцени, я кажу: хлопці, давайте нам скриньку. Кажу, ну ви ж хочете фотографуватися, а ми хочемо ще більше ребів. Люди донатили. Люди донатили, і нам від цього приємно, тому що в них і фотографія буде, але найголовніше, ми ще окремо фотографіями зібрали точно на один реб. Реб коштує 42 тисячі гривень.
Ніколи не втрачаємо можливість, так?
Ніколи. Навіть козак перепитував, скажіть, скільки там в скриньці грошей ми назбирали фотографіями. Всі працюємо для фронту.
А якщо говорити про козака Сіромаху, от який він?
Наскільки козак Сіромаха взяв своєю силою духу, тому що, ну, мені припало в неділю його зустрічати з потягу, супроводжувати. Мені Анна довірила його, вона знала, що я з цим завданням справлюся. Я вже, певно, забоялася комусь іншому передоручити, аби не підвести Анну і всіх рівнян, які очікували його. І ви знаєте, різні зірки нам попадалися за цей час, тому що ми вже трішечки і побачили їх. Легкий, і, як виявляється, він не те, що просто патріот своєї країни і все робить для неї, своїми піснями та своєю культурою. А він наш теж воїн з 2014 року, він був на війні, ну тобто він пройшов весь цей шлях, він це знає.
І я кажу до нього: ви представляєте, наскільки ви робите навіть, не знаю, мільйонів людей, піднімаєте силу духу своїми піснями. А він каже, для того я є, тому що я би міг би допомогти на позиції, та, там побратимам і декільком людям, а якось ми влучно попали. Каже, і я просто, ну, каже, я бачу, от я бачу по людях, наскільки вони, каже, цим заряд енергії в них іде. Вони працюють зараз в комплексі із Ковкою нашим. Ну, я думаю, Анна, потрібно вже якісь дублювати буде знов події, аби вони двоє вийшли на сцену. Але по рівнянах я скажу, що це, певно, один з, знаєте, з правильних був варіантів, тому що цю пісню слухають всі, і ворога поборемо, і вистоїмо, і хлопці військові, адже ми, як завжди, ми Збройні сили України, всі хлопці, які були тут на ротації, та які приїхали додому, вони всі прийшли на концерт, адже ж вони ж дивляться, спостерігають за сторінками нашими і від наших військових поранених. То коли відфотографувалися всі, я кажу до козака, що ходіть, бо там пригощають, кажу, ну, хлопців посадили їсти після вашого концерту, ідемо. І коли підходить співак до них власноруч, сам не вони до співака, а він до них, кожному тисне руку, з кожним фотографується. І я бачу, це я не знаю, захват ще більший. Тому я думаю, козак Сіромаха повністю зробив чудово, чудово підтримав нас і вніс такий важливий внесок. Кожен поніс в серденьку, знаєте, такі своє, не знаю, свій результат. І тим паче 500 000 гривень. Це найважливіше.
Так. Чи легко було запросити такого зіркового гостя до нас в місто?
Насправді було легко, ми зізвонилися, розповіли наш формат, як це все буде проходити, і недовго думаючи, Сірмаха погодився.
Скільки дітей на одній сцені танцювати? Та це ж я не знаю, наскільки йому має бути приємно. Бо в наш час зібрати по інших містах, наскільки я знаю, ми цікавимося і спілкуємося з волонтерами, ну ніхто такого не робить. Хоча, можливо, вже нам почати їздити. <laughs> Ми можемо.
Також під час заходу виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян вручив для вашої студії сучасного танцю сертифікат на обладнання для того, щоб відкрити філію у Квасилові. Власне, розкажіть.
Вона вже відкрита вона у нас.
Вже відкрита, так?
Так, дітки вже виступали на цьому концерті.
А це для того, щоб... Угу.
Квасилівчани?
Так, виступали. Нам була пропозиція відкрити філіал ще у Квасилові. Ми з радістю прийняли цю пропозицію, адже танцюючи ми можемо робити ще більше дітей щасливими. Вихованці з Квасилова дуже талановиті. На заняття вони приходять з радістю, у них велике, велике бажання в усіх заходах. Тепер вони приймають так само участь, приїжджають до нас в Рівне, ми приїжджаємо до них в Квасилів і таким чином об'єднуємося.
Під час цього концерту вони також виступали, так?
Так, вони виступали, так. Да.
Наскільки оце обладнання, воно от важливе, музичне для філії у Квасилові?
Це надзвичайно важливо, тому що коли немає, наприклад, світла, нам потрібні такі колонки, які будуть працювати, які будуть заряджені без того світла. І це дуже важливо, дуже важливо, нам це дуже необхідно.
Косилою дуже багато діток, які зацікавилися сучасним танцем.
Так, багато діток танцюють так.
Чи можна в майбутньому очікувати ще подібних від вас колаборацій, таких великих заходів?
Ну, ми їх розпочали, я хочу нагадати і зауважити, що ми їх розпочали з серпня 2022 року, і ми не зупиняємося, просто була зима, а так зараз наш такий, знаєте, золотий період. Хоча, ну, будемо готувати, у нас немає варіантів, будемо йти до перемоги з концертами і будемо після перемоги збирати і відновлювати нашу країну. Ми не можемо по-іншому.
Якщо зараз говорити, можливо, найближчий захід, який буде організовуватися в Рівному, до чого готуватися містянам?
Щосуботи і щонеділі в парку на Лебединці будуть відбуватися концерти, там будуть скриньки, там будуть продаватися прапорці, це Рівне літо музика, це те, що щовихідних, і там, до речі, дуже багато збирається молоді, і це так приємно, вони слухають пісні і, знаєте, так відчувається хоч трішечки їм якогось подиху, тому що коли в нас є сім'ї і кожен йде додому і має там діток, потрібно їсти, зварити і так далі, то молоді потрібно подих. І ось саме на цих концертах я бачу, що вони живуть і палають їхні очі. Запрошую всіх і завжди, але найближчим волонтерської місії громадської організації «Рівне разом» найближчий захід це буде в цю суботу проходити в Львові, закритий для бізнесу, будемо пробувати їздити по інших містах і передавати свої знання і пробувати зібрати ще більше коштів. Тому у нас зараз Львів і Івано.
Такі самі заходи, як відбувалися в нас в Рівному, так, ви будете організовувати вже у Львові, так?
Та, такий, як був захід «Добро на Різдво», де ми зібрали 10 мільйонів гривень. Хочемо перевершити свою суму, але вже в суботу побачимо, наскільки нам це вдасться. Всі свої вміння, знання і безліч організаторів з різних міст, тому що ми збираємо весь бізнес із Західної України. То побачимо, що з цього вийде. І після того буде Івано-Франківськ, і в серпні місяці плануємо в місті Дніпро теж будемо робити заходи. Не зупиняємося, працюємо і в Рівному, волонтерська міць велика, можуть всі приєднуватися, нам хватить роботи для всіх.
Дякую вам за розмову і хочеться побажати, щоб дійсно були ідеї для таких заходів, були щедрі донати і більше людей долучалися до тієї справи, яку ви робите, і, звісно, що найшвидшої нам всім перемоги.
Дякую.
Дякуємо.
А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостями нашої студії були волонтерка, депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук та засновниця студії сучасного танцю «Dance Waу» Анна Безкоровайна. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, донатьте, все буде Україна.